Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Соборності та Свободи України!
День Соборності України – свято України, яке відзначають щороку 22 січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році.
Нас намагалися розділити, а ми, навпаки, об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений Акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки в єдину велику Україну.
Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, але й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми з різних регіонів разом працюємо, боремося із окупантами, відстоюємо свою соборність і волю заради власної держави.
Сьогодні Україна відновить соборність після перемоги над російським агресором. Термін «соборність» має кілька значень. Це є об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суспільній території. Але соборність – це також територіальна цілісність держави. Тому звільнення від російського окупанта всіх українських земель є нашою спільною метою.
Моя країна Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Одна навіки, нероздільна, це рідна серцю сторона, що й волелюбна, й суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники, чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Єднаймося, браття вкраїнці, зимового стужого дня, весною в тонесенькій річці спекотного літнього.
День Соборності України – це свято, що покликане нагадати про єдність і незалежність українського народу.